Привіт, ви на каналі MirayaPlay. І сьогодні мені на 8 березня подарили тапалапку. Зараз я вам її покажу. Вона була в ось такі ось обертки зверху. Зараз я вам покажу саму тапалапку. Ладно, ще не саму тапалапку, ось які в неї будуть бусинки. Пім-пім-пім. Барабанная дробь. И не забудьте нажать на кнопку подписаться. И про лайк не забудьте. Ось ця тапалапка. Вона блистить, я не знаю, чи це видно. <laughs> Яка вона товста. Це ось оригінальна тапалапка, а плоскі це не оригінальні. Я казала вам, що будуть отакі ось бусинки. Тож, всім пока! Таптіть лапку. А тепер точно всім пока.